Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні з вами приготуємо домашню ковбаску. Дивіться, я беру м'яско, воно трохи підморожене, тому що мені потрібно його нарізати. Одразу скажу, краще нарізати, а не пропускати через м'ясорубку. Тоді м'ясо ковбаска виходить смачніше. Така там текстура більш приємна, ніж коли ви пропускаєте через м'ясорубку. У мене м'ясо з салом, одразу таке більш жирненьке, тому я не буду використовувати ще сало. Якщо у вас м'ясо сухе або курочка, можна покласти туди ще трохи сала. Це, звісно, для тих, хто любить більш жирну ковбаску. Нарізала м'яско на такі невеличкі смужечки і зараз робимо заправку, заправляємо. Треба ж його трохи промаринувати, перш ніж робити ковбаску. Я додаю, звісно, що солі, перцю обов'язково. Я люблю так, щоб було гостренько, тому я перцю собі побільше додаю. Всі спеції до смаку. Для мене ковбаса – це лише перець, сіль та часник. І не сухий, а такий треба вичавити, звичайний. А от якщо ви любите більш пряний, ви можете додавати в ковбасу будь-які там ще спеції, не знаю, коріандр, паприку, будь-що. Все, що любите. Для мене домашня ковбаса – це тільки сіль, перець та часник. Тому я роблю так. Часнику, звісно, треба побільше. Ось я вичавила собі часничку до смаку і все зараз перемішую руками, щоб гарненько усе перемішалось. Тут це дуже важливо, перемішати все ретельно. Зараз перемішую і залишаю. Раніше, коли я робила в селі ковбаску, я залишала на ніч ось так, щоб все промариновувалось. Потім робила ковбасу і можна було її запікати або закоптити. Зараз у мене, звісно, коптильні в місті немає, тому запікати буду. Але перемішаю, залишу ось так, приблизно на години 2-3, як мінімум. Нехай усе напитується. Так, дивіться, м'ясо постояло приблизно години 3, воно зараз дуже-дуже запашне. Добре все промаринувалось. Я взяла насадку для ковбаси і надягаю на неї кишку. Ну, я взяла там довжина, яка потрібна, можна будь-яку. Краєчок зав'язую.
Ось так, на гудзичок. І одягаю. Якщо у вас немає насадки або там немає м'ясорубки, нічого страшного, підійде і просто пляшка, яку ви відріжете, можна як завгодно. Ось так. І одягаю кишку на насадку. Так буде зручніше, ніж коли вона буде просто звисати. Краще ось так натягнути. Натягну, покажу. Подивіться, ось гудзичок, я натягнула кишечку на цю насадку. Можна зараз увімкнути м'ясорубку і без ножа пропустити м'ясо, але у мене його тут небагато, тому я думаю, що впораюсь і так, в принципі. Кладу і проштовхую. Бачите? І набивається кишечка. Виходить ковбаска. У воронку кладу м'ясо, проштовхую і все. Увесь процес. Усього лише. Друзі, коли у нас уже закінчилась кишечка, ми вже набили м'ясо. Дивіться, руками ось так ще пройдіться і розподіліть усе м'ясо більш-менш рівномірно. Тому що десь ми могли трохи більше, десь трохи менше м'яса покласти. Ось так я роблю, щоб усе було рівномірно. Ось так. І у мене тут залишився кінчик. Я теж зроблю тут гудзик. Ось так. І все. Можна закручувати. Дістала вже з духовки ковбаску, дивіться, яка вона вийшла. Вже запечена, дуже запашна, рум'яна. Ось така. Розріжемо, подивимось всередині. Так, у мене тут була одна невеличка. Ось така вона всередині. Дуже-дуже гаряча, пече мені в руки. Бажаю вам усім, любі друзі, гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей.